Ваше зцілення від всіх недугів та хвороб, як і ваше спасіння, це обітниця завіту в Ісусі Христі, яку ви приймаєте вірою. Дізнайтесь, чому зцілення є частиною Євангелія Ісуса для вас у вашому завіті зцілення. Воля ваша на ваше зцілення в обітницях зцілення. Ви можете самі через місця Писання про зцілення досліджувати Слово Боже стосовно того, як приймати зцілення і вкладати їх у своє серце. Щодня приймайте Слово Боже як ліки і приймайте зцілення, за яке Ісус заплатив на хресті. Коли ви зрозумієте, що Ісус заплатив за все прокляття, ви зможете користуватись своїм правом по завіту, щоб ходити у Його перемозі. Так само, як ви вирішили прийняти Ісуса як Спасителя, ви можете вирішити прийняти Його як Цілителя і жити в божественному здоров'ї все своє життя.
Ви народжені згори віруючі і впевнено знайте, що воля Божа у тому, щоб ви були зцілені. Це частина вашого завіту з Богом.
I'm not moved by what I feel. I don't live by what I see, because my God has made a way for me.
Вітаю вас! Сьогодні понеділок, слава Богу! І це передача «Переможний голос віруючого».
Voice of Victory broadcast.
А я Кенет Коупленд.
Father, we thank you today and we bless and
Отче, ми дякуємо Тобі. Ми благословляємо і прославляємо Тебе в ім'я Ісуса.
we activate our
Ми приводимо в дію наш завіт. Завіт зцілення.
covenant of healing, the covenant of life,
Завіт життя.
<laughs> the covenant of life more abundantly.
Завіт життя з надлишком.
And we thank you for it.
І ми дякуємо Тобі за нього.
We give you praise and honor.
Ми віддаємо Тобі честь і хвалу
And once again, we have a covenant with our God for revelation from on high, because you said you would do it, and that's good enough.
за відкриття з небес, за відкриття, що ми маємо завіт з нашим Богом, бо Ти сказав, що Ти виконаєш його. І нам цього достатньо.
We receive it, we thank you for it, and we praise you.
Ми приймаємо це. Ми дякуємо Тобі за нього і прославляємо Тебе.
In Jesus' name we pray.
І ми молимось в ім'я Ісуса.
Amen.
Амінь.
Come on, give him praise.
Ну ж бо, віддайте йому
Амінь.
Glory to God.
хвалу, слава Богу.
Thank you, Lord Jesus.
Дякую тобі, Господи Ісусе. І знову привітайте разом зі мною на цій передачі професора Грега Стівенса.
And once again, would you join me in welcoming Professor Greg Stevens to this broadcast?
Дякую. Це честь для мене.
And I
Що ж, мені не дуже подобається хвалитися цим.
don't like to brag on him too much, you know, but yeah, I do.
Хоча ні, мені подобається.
<laughs> I really do.
Мені подобається хвалитися цим.
I didn't mention his doctorate, and
Я не сказав вам про його докторську ступінь.
Тому, докторе професор Грег Стівенс, ласкаво просимо, сер.
Dr. Professor Greg Stevens, welcome, sir.
Дякую.
Хвала Богу.
Я учень Ісуса.
Yes.
Так, я теж.
А все інше просто коментарі.
Так,
You know what?
Амінь.
I learned a long time ago.
знаєш, я давно зрозумів, що обгортку диплому можна купити за $1,5, тобто вартість горнятка кави.
You can take that diploma and about $1.50, and you can get a cup of coffee.
Так. Так і є.
Однак в тебе заслужена
Амінь.
It's an earned doctorate, and I want to recognize
докторська ступінь, і я визнаю це.
Дякую вам.
Хвала Богу навіки.
God forevermore. Oh, you know where to open your Bible, the book of Ephesians, of course.
Ви вже знаєте, де відкрити вашу Біблію. Звісно, на посланні до Ефесян.
This book
Це послання
of Ephesians.
до Ефесян.
Hey, how long does it take to read 6?
І скільки знадобиться часу, щоб прочитати всі 6 розділів?
You can read this for a long time,
Ви можете читати їх довго. Так, доволі довго за спонуканням Господа.
at the Lord's encouragement. I read 1 John every day, every day, every day, every day, every day, until I believed on love.
І я читав перше послання Івана щодня. Я читав його щодня. Щодня, доки врешті не повірив в любов.
But that's the way you do covenant, and it has to be activated.
Те саме ви робите стосовно завіту. Його потрібно привести в дію.
Так, сер.
Недостатньо просто знати про нього.
It isn't enough just to know about it.
Недостатньо повірити в нього.
It isn't enough to believe it.
Він має бути приведений в дію.
It has to go into action.
І саме про це ми сьогодні говоритимемо.
And that's what we're going to be talking about today.
Про приведення в дію нашого завіту зцілення.
Putting our healing covenant into action. Ephesians chapter 2,
Отже, послання до Ефесян, другий розділ, 11 вірш.
verse 11, remember that you being in time past Gentiles in the flesh, who are called uncircumcision by that which is called the circumcision, or a blood covenant in the blood of animals in the beginning, and then the blood of a man, which was Abram, changed his name to Abraham, God putting that H in the middle of that name, Hashem.
Тож пам'ятайте, що ви колись язичники за тілом, яких називали необрізаними плотським обрізанням, тобто спочатку був кровний завіт, складений на крові тварин, а потім на крові людини, Авраама. І Бог змінив його ім'я на Абрахам. Бог вклав літеру Х від імені Хашем всередину його імені. Тепер Авраам був в завіті з ним.
Або як в Йод-Хей-Вав-Хей.
Отак.
Там теж є це Ха.
Там теж є Ха.
Так.
Так. Це те саме ім'я.
Те саме ім'я. В імені Авраама.
Те саме ім'я.
Так. Так, сер.
Це...
І ось що у цьому добре. Ви готові вигукувати? Якщо ви у Авраамі, а так воно і є завдяки Ісусові, то те саме ім'я є і в вас.
Так. Ось що мене вразило в другому розділі послання до Филип'ян. Відкриємо це місце.
Так, давайте.
Зараз відкриємо.
This is, oh man,
Це щось, кажу вам.
the reason I don't attempt to pronounce that name,
Я навіть не намагаюсь промовляти це ім'я. Бо абсолютно правильно вимовити його.
absolute correct pronunciation of it,
Я хочу, щоб ти прокоментував це докладніше, бо ти знаєш про це значно більше, ніж я.
and I want you to comment more about this because you know far more about it than I do.
У попередні віки
Somewhere in ages past had been lost.
значення було втрачено.
Так, сер.
And it's such a holy name.
І це таке святе ім'я. Таке святе ім'я.
Such a holy name.
It is
Насправді,
in reality no more holy than Yeshua.
воно не святіше за ім'я Єшуа,
Так.
або нашою мовою Ісус,
Ісус.
Yeshua.
Єшуа Хамашиях.
Ісус Месія. Ось що ви щойно сказали.
But
І я навіть не намагатимусь промовити його.
I'm not even going to attempt to pronounce it.
Бо хто я такий? Тому я кажу лише Йод Хей Вав Хей.
So I just spell it.
Я просто читаю за літерами.
<laughs> Glory to
Слава Богу!
Ви бачили, як в деяких перекладах Біблії слово Господь пишуть великими літерами.
Так, звісно.
Часто ми вимовляємо його як Єгова або Яхова на івриті. Йод Хей, я промовляю його за літерами, це просто літери. Йод, Хей, Вав і Хей. А на палеоівриті, ми говорили про це кілька тижнів тому, на палеоівриті, який представляє собою зображення, а не літери, йод – це рука, хей
Yod is a hand, open. Yod. Hey is to behold or to see.
– це дивитися або бачити, вав – цвях, і знову хей.
Vav is a nail. And hey is, once again, so Yod, hand, hey, behold the hand, behold the nail.
Отже, йод – рука, хей – дивитись на руку, дивитись на цвях.
It's pointing to one person.
Він вказує на одну особистість.
Так, все почалося з руки.
This is where Thomas saw his hand.
Так і Фома побачив його руку і повірив.
Так.
Beautiful.
Це чудово.
Саме це він і шукав.
Так, саме цього він і шукав.
That's exactly what he
Так.
He needed that.
Йому це було потрібне.
Так, сер.
And never doubted
І більше ніколи не сумнівався.
Ніколи.
moment changed him.
Ця мить назавжди змінила його.
He touched the lordship, capital Lorde, when he did that.
Коли він зробив це, він доторкнувся до панування, де слово Господь лише великими літерами.
Так.
Amen.
Амінь.
I saw this,
Я побачив це в другому розділі
chapter 2 of the book of Philippians.
послання до Филип'ян.
And I want you to do something here that is absolutely correct as we read.
І я хочу, щоб ви дещо зробили, що є абсолютно правильним, коли ми читаємо з Писання.
Are all of you reading from the King James?
Чи всі тут присутні мають традиційний переклад Біблії?
All right, there's something you must do.
Гаразд. Вам потрібно буде дещо зробити.
Verse 8,
Восьмий вірш. І з вигляду став як людина.
being found in fashion as a man, he humbled himself and became obedient unto death, even the death of the cross.
Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті, і то смерті на хресті.
Wherefore God also hath highly exalted him and given him, mark out a,
Тому і Бог звеличив його і дав йому, він дав йому, зазначте собі тут, не просто ім'я.
given him his name.
Він дав йому своє ім'я.
Yud-Heh Vav
Йод-Хей Вав-Хей. Він дав йому своє ім'я, яке вище від всякого імені, що перед іменем Ісуса,
has given him his name, which is above every name, that at the name of Jesus,
що перед іменем Ісуса
Let's change. Now, don't, you can make a little note of this if you want.
Давайте і це змінимо. Якщо хочете, можете зробити тут маленьку позначку.
Well, no, let me finish it first, and I'll show you.
Хоча ні, давайте я спочатку закінчу читати, а потім я вам дещо покажу.
At the name of Jesus, every knee should bow
Щоб перед іменем Ісуса схилилося кожне коліно істот,
of things, beings, names in heaven, things, beings, names in earth,
речей, імен небесних, істот речей імен земних та істот речей імен під землею.
and things, beings, names under the earth.
І кожен язик визнав, кожен язик сповідав, що Ісус Христос є Йод-Хей-Вав-Хей, на славу Йод-Хей-Вав-Хей, його батька.
And that every tongue should confess that Jesus Christ is Yud-Hey-Vav-Hey, to the glory of Yud-Hey-Vav-Hey, his Father.
Так, сер.
Yes, sir.
Так, сер.
God read that to me.
Якось саме в такий спосіб Бог прочитав це мені.
I was one night I went to bed and I had that name and the study of the name and my covenant place in that name.
Одного разу вночі я ліг спати, думаючи про це ім'я. Я досліджував це ім'я і моє місце в завіті в цьому імені.
And I
Я просто ліг на спину. Глорія вже спала.
rolling over on my back, and Gloria was already asleep.
І я сказав: Господи,
And I just said,
навчай мене,
Lord, teach
навчай мене про Йод-Хей-Вав-Хей.
Yud-Hey Vav-Hey.
І кажу вам, я почав тремтіти.
I'm telling you, I shook.
В мене на очах з'явилися сльози.
Tears came into my eyes.
І я почув, як він сказав:
I heard him say, I will.
Я навчатиму тебе. Це було дуже, дуже давно.
That was a long time ago. Having faith in that name just shot to a new height.
І віра в це ім'я просто піднялася в мені на новий рівень. І я відчуваю це прямо зараз.
Got all over me right now.
Так, так.
Вона злетіла на нову висоту.
Just shot to a new height. When I speak that name, my lips are blessed.
Коли я промовляю це ім'я, мої вуста благословенні.
Ephesians chapter 2,
Послання до Ефесян, 2 розділ. Ні, вибачте, послання до Ефесян, 3 розділ, 14 вірш.
verse 14. For this cause I bow my knees unto the Father of our Lord Jesus Christ, of whom the whole family of heaven and earth is named.
Для цього схиляю коліна мої перед Отцем Господа нашого Ісуса Христа, від якого має ім'я кожен рід на небесах і на землі.
Your name is equal Vav-Hey by covenant blood.
Ваше ім'я є рівним Йод-Хей-Вав-Хей завдяки кровному завіту.
Так, сер.
Now here,
А у Євангелії від Івана під час вечері завіту Ісус сказав:
he said to John during the covenant meal, he said, he that believes on me, the works that I do shall he do also, and greater works than these shall he do.
«Той, хто вірить у мене, діла, які я творю, і він створить, і більші за ці створить, бо я йду до свого Отця, і
Так, сер.
Because I go to my Father and I'm going to send the Holy Spirit.
я пошлю Духа Святого».
He just got through saying, the words I speak unto you are not my own, for it's the Father that dwells within me that does the works.
Він щойно закінчив говорити: слова, які я кажу вам, кажу не від себе, а Отець, який перебуває в мені, він творить діла. І тут він говорить про більші діла.
And here is the greater works. It's right here.
Це ось тут.
<clears throat>
Я швидко прочитаю це вам. Нехай дасть вам за багатством слави своєї міцно утвердитися Духом Його у чоловікові внутрішнім, щоб Ісус Христос, помазаний Його помазання, через віру замешкав у ваших серцях. Через віру. Вірою. Мова про віру в завіт. Ми партнери з Богом по завіту. Через віру, що ми вкорінені та утверджені в любові, могли осягнути або могли мати практичне знання з усіма святими, що є широта і довгота, глибина і ширина, і зрозуміти любов Христову, яка переважає розуміння, щоб вам наповнитися всією повнотою самого Йодхей Вавхей.
Так.
Слава Богу! Друзі, сказати, що я зараз щасливий, це нічого не сказати про те, як я себе почуваю.
О, так, звичайно.
І подивіться на це, погляньте. А тому, а ось і більші діла. Люди тривалий час коливались в цьому. І Господь якось сказав мені, Він сказав: Кеннете, ось ці більші діла, тому зауваж це. А тому, хто діючий в нас дюнаміс, може здійснити незрівнянно більше за все, про що ми просимо, чи про що думаємо, йому слава. Йому слава. Він створив велике диво в моєму житті. О, Господи, тепер я можу думати так. Зі мною це вже сталося, а згідно з його словом, наступне має бути кращим і більшим. Ось ці більші діла, бо вони підштовхують і підштовхують нас виходити на рівень чудес, яких ми, Грегу, ніколи раніше не бачили.
Так. Амінь. І саме так світ зрозуміє. Давайте повернемось до тієї молитви і останніх настанов Ісуса у 14 розділі Євангелія від Іоанна. Ви цитували їх кілька хвилин тому. Хто вірить у мене, той більше від цих діл створить. І в попередньому 11 вірші говориться: «Вірте мені, що я в Отцеві, і Отець в мені, а якщо не так, то вірте мені за самими ділами». Вони повірять, бо побачать, як зцілююче помазання діє у вашому житті.
Так, звісно.
Вони побачать, що ви не хворієте на грип. Вони задумаються, що у вас є такого особливого. Вони побачать, як Йод-Хей Вав-Хей проявляється через мене.
Грегу, тут все дуже просто. Всі у цій студії розуміють це і робили це. Ви їдете до аеропорту, купуєте квиток, сідаєте в літак і кудись летите. Це розуміння. Але більше 60 років тому я пішов ще далі і навчився пілотувати літаки. Тому я їду до аеропорту, сідаю в літак і пілотую його сам.
В цьому різниця між знанням і практичним знанням або пізнанням. І коли ми приходимо до такого стану, коли у нас таке розуміння, я навіть не задумуюсь про те, як сісти в літак, запустити його, злетіти, пілотувати і потім приземлитися. Я робив це багато років. Я робив це багато разів.
Це ваша друга природа.
Так, правильно.
Так.
Пам'ятаю, коли я тільки починав вчитися тому, що я не спонуканий тим, що я бачу, я подумав, це найлегше, що я коли-небудь робив. Я вже вмію це робити. Адже мені довелося навчитися довіряти приладам в літаку, а не своїм відчуттям. І для цього знадобився певний час. Однак, коли я врешті навчився цьому, я більше не слідкував за кожним з цих приладів окремо. Я сиджу там, дивлюсь на них, і для мене це те саме, що дивитись в вікно. Я бачу всі прилади одночасно. Я сканую їх весь час, і тепер це моя робота. І я такий самий в моєму житті з завіту. Для мене все є завітом.
Це чудово. Це чудово.
Все. Все. Я думаю про все через призму завіту.
Так.
Раніше мені доводилось звертати на це особливу увагу. Але тепер для мене все завіт. І коли я бачу щось, це знову нагадує мені про завіт. Як це було сьогодні з... Як його звати? Професором Грегом.
Нічого страшного, все добре.
І про Йодхей Вавхей.
Так.
І ця віра просто спалахує мені.
Студенти біблійного коледжу весь час запитують мене, звідки ви все це берете, де ви знаходите ці матеріали. І вони не розуміють, що, як у вашому прикладі з пілотуванням літака, ось уже більше як 25 років моя молитва щовечора, коли я лягаю спати, і щоранку звучить так: «Відкривай мені сьогодні себе».
Так, так, так.
І він робить це. І тому я не можу...
Що ти зробив? Ти привів в дію завіт.
Так, де б я не був у Біблії, а ось і він. І він махає мені. Він ніби махає мені крізь ці літери. Ось я. І я бачу його, і щоразу, коли я бачу його, я кажу: о, подивіться на це. О, ти такий добрий. І це стає частиною мене, частиною мого арсеналу для опору хворобам і всьому, що є частиною прокляття.
О, так. Так.
У мене новий арсенал. У мене є щось нове, нова грань Бога. Серафими постійно літають навколо престолу, вигукуючи «Святий, святий, святий», бо вони бачать щось нове, чого раніше ніколи не бачили. І ми будемо робити це всю вічність. Бачити його.
Через це мені здається, наче мій мозок десь ось такого розміру, і він стискається.
Амінь.
О, слава Богу! Я не скористався нагодою поживитися.
Так, я знаю, хоча могли це зробити.
Це органічне і воно корисне.
Завіт – це позиційна реальність, брате Коупленд.
Так.
Позиційна. І мені слід зайняти своє місце положення у цьому завіті. Ісус зайняв своє положення.
Грегу, дозволь мені дещо запитати тебе.
Так, сер.
Приступаємо сміливо до престолу благодаті. Це ось тут, в посланні до євреїв. Ви не думаєте словами. Ви думаєте ілюстраціями, картинками та образами.
Так, сер.
Я не думаю «собака». Ні, я просто кажу «собака». І в моїй голові з'являється образ собаки. Коли я кажу це, то я уявляю собаку на ім'я Розі. Собаку моєї внучки Емілі. Це маленький коричневий пудель. І Розі, вона вся ось така. Тож, коли я сказав це, то одразу подумав про того маленького коричневого пуделя. І коли я сказав «собака», ви, ймовірно, подумали про свою собаку. Тепер, про що ви думаєте? Де ви себе бачите, коли ви сміливо приходите до престолу благодаті? Чи ви коли-небудь замислювались про це? Протягом років я лежав там до лілиць.
Так.
І в цьому немає нічого поганого.
О, слава.
Але одного разу я зробив те саме в своїй уяві.
Так.
Я просто сидів і сказав: «Господи, я скоряюсь. І я відважно приходжу до престолу благодаті. І я побачив себе на підлозі до лілиць. Як я вже сказав, у цьому немає нічого поганого. Але саме такий образ виникав в мене щоразу, коли я молився про це. І я почув, як він сказав: «Кеннете, підведись». Що? Він сказав: «В своїй уяві підведись з підлоги». Що? Він сказав: «Ти посаджений поруч зі мною.
Так.
Ти посаджений на небесах. Тому підходь і сядь праворуч мене. Я сиджу праворуч нашого Отця. Тепер ти сядь тут, праворуч мене. Ти маєш ту саму владу, як і я. Ти маєш моє ім'я, ти маєш моє слово, і мій Отець твій Отець, мій Бог твій Бог, тому сідай тут, синку».
Ви потрапили туди. Ви потрапили туди до тронного залу завдяки крові Ісуса.
Так.
Кров – це те, що привело вас туди, і тепер ви маєте Його ім'я. Він дав вам і те, і друге, щоб ви могли користуватися ними на землі як своєю зброєю.
Продовжуй.
Слава Богу.
Все, що Господь поклав тобі на серце, говори.
Є деякі перешкоди на шляху до зцілення. Я хочу дуже швидко поговорити про це. Слово «якщо» у Біблії у перекладі короля Якова використовується 1541 раз. Ось чому я сказав, що це позиційна реальність. Сатана використовував слово «якщо» двічі у 4 розділі Євангелія від Матвія, розмовляючи з Ісусом.
Якщо ти син Божий.
Якщо ти син Божий.
Також його говорив прокажений у 5 розділі від Луки. Якщо ти, я знаю, що ти можеш, але якщо хочеш.
So mankind has
Тобто у людей також є з Богом свої «якщо».
and the Father uses it two times in John 15 and 2 Chronicles chapter 7.
І Бог Отець використовує це слово двічі у 15 розділі Євангелія від Іоанна і 7 розділі 2 Хронік.
Let me go over here to 2 Chronicles real quickly,
Давайте швидко відкриємо другу Хронік. Бо у Бога теж було «якщо».
because God had an if, and that's the one I want to pay attention to.
І саме на це я хочу звернути увагу.
Це друга книга Хронік.
Chapter 7,
7 розділ.
О, так, так. Це сильно. Нам потрібно жити в цьому прямо зараз.
verse 14.
14 вірш.
Так.
If my people that have access to the throne of grace, and right now in America, listen to this.
Якщо народ мій, який має доступ до престолу благодаті. Америко, послухай це. Якщо скориться народ мій, який названий іменем моїм, і будуть молитися і шукатимуть лиця мого, і відвернуться від злих доріг своїх, то я почую з неба.
If my people, which are called by my name, shall humble themselves and pray and seek my face and turn from their wicked ways, then I will hear from heaven.
Зверніть увагу, як тут сказано, то або тоді я почую з неба, і у цьому воля Божа, прощу гріхи їхні і зцілю землю їхню.
Notice how then will I hear from heaven and will, that is the will of God, forgive their sin and heal their land.
І ми вже говорили про це минулого тижня.
Which again, we said it last week.
Він не сказав «вся країна».
No.
Він сказав, якщо мій народ,
Yes, sir.
Так, сер.
названий моїм іменем.
Тоді я зроблю це.
I will do this.
І це якщо, це Боже якщо.
And it's an if. That's the if of God. And that is that if of putting ourselves in position
І це те саме якщо, коли ми займаємо своє положення у нашому завіті.
of our covenant, staying in that position of that covenant, staying in the covenant of our land, in that position of the founders that made a covenant over this land to God.
Ми займаємо положення у цьому завіті, стоїмо у завіті нашої землі, у положенні батьків-засновників, які склали з Богом завіт про цю землю. Якщо ми залишаємось у цьому положенні його народу згідно завіту, то я зцілю вашу землю.
If we will stay in that position, his people, his covenant people, I will heal your land.
І це позиційна реальність.
And that's a positional reality.
Ви не можете пройти повз «якщо».
You cannot go past ifs.
Сатана буде підкидати вам «якщо».
Satan's going to give you an if. You'll come up with your own if, but God's if is if you'll do this, I will heal.
Ви вигадаєте свої «якщо», але Боже якщо таке, якщо ти зробиш це, то я зцілю.
And notice that again, he didn't make a distinction.
І ще раз зверніть на це увагу, Бог не показує різниці.
Forgive their sin and heal their land.
Прощу гріхи їхні і зцілю землю їхню.
Sin and healing.
Гріх і зцілення Ісусові було так само легко спасти когось, як і зцілити.
Jesus was just as easy to save somebody it was to heal them.
Він не бачив різниці між цим.
Didn't see a separation in the two.
Тобто зцілення не залишилось у минулому.
So healing has not been done away with.
Це огидне релігійне мислення.
That's religious stinking thinking.
Так.
Has not been done away with.
Воно не залишилось у минулому.
He often links forgiveness of sin to healing because they both came from the same source.
Ісус часто пов'язував прощення гріхів із зціленням, бо і одне, і друге прийшло з того самого джерела. Гріх, хвороба і бідність – всі вони від диявола.
Sin and sickness and poverty are all the three of the devil.
Жінка, яка зцілилась від кровотечі.
Yes, sir.
Так, сер.
Її віра зцілила її.
Ви переходите до Євангелія від Марка 11, 23, 24, її віра.
What she said.
Те, що вона сказала, якщо я лише доторкнусь до краю його одягу.
Чи віра залишилась в минулому?
Ні, сер.
Якщо так, то нема нікого народженого згори.
Так.
А наш час вичерпано.
Амінь.
Барбаро, це все через тебе. Продовжуй, Джеремі. Слава Богу! Алілуя!
Так, дякую, дідусь. Послухайте, зцілення – це частина вашого завіту. Згідно завіту, ви маєте право бути зціленими і жити цілісними. Але просто знати про свій завіт чи сподіватися, що одного разу це станеться, недостатньо. Ваш завіт зцілення має бути приведений в дію вірою.
Put into action by faith. Our offer this week is a healing package on your covenant of healing.
Цього тижня ми пропонуємо вам наші безкоштовні видання про зцілення. Зцілення має бути живим і дієвим у вашому житті, бо воно не залишилось в минулому.
Healing should be alive and well in your life because it's not something that has passed away.
Ні, Ісус продовжує зціляти і сьогодні.
No, Jesus is still healing today. God promised it.
Бог пообіцяв це, і Він не порушує свої обітниці.
He does not break his promises. So, where do you find this kind of healing power?
І дозвольте запитати у вас, де ви знаходите таку зцілюючу силу?
It's in God's Word.
У Слові Божому.
And Kenneth and Gloria Copeland put together this
Кенет і Глорія Коупленд підготували для вас матеріали, з яких ви дізнаєтесь, що саме Біблія говорить про зцілення, знайдете Божі обітниці і місця Писання про зцілення.
and it's healing scripture after scripture gathered in 4 different translations. We want you to use to build your faith, grow your God.
І ми хочемо, щоб ви користувалися ними, щоб збудовувати свою віру і зміцнювати свою впевненість у Бозі.
You can have your own healing word study right there in your own.
Ви можете самостійно вдома досліджувати, що Слово Боже говорить про зцілення.
See your free word package, go to kcn.org order it, and we'll get it to you.
Повідомте нам, якщо ви хочете отримати ці видання, і ми надішлемо їх вам абсолютно безкоштовно.
You need to get ready. Prepare your spirit for a life-changing encounter with God.
Вам слід готуватися, підготовте свій дух до зустрічі з Богом, яка змінить ваше життя.
Let's get together with this. Let's gather in faith. Let's experience God's victory in our lives.
Давайте зробимо це разом, давайте збиратися з вірою.
Now, tomorrow on the broadcast, join Brother Copeland and Professor Greg as they explain how covenant must activated.
Давайте переживати Божу перемогу у своєму житті. А завтра знову приєднуйтесь до брата Коупленда і професора Грега Стівенса, коли вони будуть пояснювати, як приводити завіт в дію.
This is vital information.
Це важлива інформація, не пропустіть її.
You don't want to miss it. Thanks for watching today, everybody.
Дякую за те, що дивилися нас сьогодні. До завтра.
We'll see you again next time.
І пам'ятайте, що Бог любить вас, ми любимо вас, і Ісус є Господь.
Until then, remember that God loves you and we love you, and Jesus is Lord.
Живіть свій дух доброю новиною. Журнал «Переможний голос віруючого» наповнений словами віри, на яких ви можете будувати своє життя. Читайте його і діліться свідоцтвами від наших партнерів. Електронна версія нашого журналу завжди доступна на нашому сайті KCM.org.ua. З 1973 року журнал «Переможний голос віруючого» приносить слова підбадьорення від Кеннета та Глорії Коупленд та інших служителів, які діляться переможним життям віри. Підпишіться на наш журнал та отримайте його абсолютно безкоштовно. Дивіться всі наші передачі абсолютно безкоштовно на нашому сайті KCM.org.ua. Продовжуйте зростати в вашій вірі в Бога і вірте Йому про нові бачення, великі зміни і прояви Його сили в вашому житті.